Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих речей. Сьогодні, як завжди, буде огляд продаж. Будуть порцелянові статуетки, кришталь буде, ще які деякі цікаві речі. Тому, друзі, будь ласка, хто ще не підписався на наш канал, підписуйтесь. Кому цікавить тема антикварних, вінтажних речей, на цьому каналі ви зможете завжди їх придбати. Номера наших з братом, з братом телефонів є на початку, наприкінці огляду, а також під кожним нашим оглядом в описі. Будь ласка. Почнемо з кришталя. Ось дві такі ладьї. Одна поменше, така сантиметрів, може, до п'ятнадцяти. Ось така. А ось друга ладья така десь сантиметрів двадцять п'ять, мабуть. Будь ласочка, така. Об'ємом літра на два. Продаватися будуть одним лотом. Ціна буде за два цих предмета двісті гривень. Приберемо, щоб не заважало. Далі ось такий кришталь, це цукерниця. Також отака підставка. Таке десь об'ємом на літр, діаметр сантиметрів п'ятнадцять, мабуть, трохи більше, шістнадцять-сімнадцять. Така гарна також річ. Ціна її буде сто п'ятдесят гривень.
Далі хочу запропонувати вам отакий сервіз. Прошу вибачення, буде чуть скакати зображення, тому що знімаю з руки. Ось такий в останній момент Сервіс отакий натрапив. Це барбарис сервіс. Він трошки неповний, тому і буде продаватися <clears throat> по частинам. Ось такий чайничок буде, ось він. Потім я клеймо покажу. Все в ідеальному стані, в гарному. Ось така одна цукорниця. І ось така друга цукорниця. Немає тільки молочника, сливочника. І ось такі шість чайних пар. Всі в гарному стані. Ось таке клеймо. Д Ф З Вербілки, клеймо старе, п'ятдесятих років, другий сорт. Всі вони з таким клеймом, а одна цукорниця, о, не ця, оця цукорниця першого, ой, третього сорту. Ні, також другого, але клеймо чуть таке зеленувате. А так все також в гарному стані. Ось такий сервіс. Буде він, ще раз нагадую, буде продаватись по запчастинам. Чайник і цукорниці по вісімсот гривень. Чайна пара сімсот гривень. Так що, кому потрібно, замовляйте.
Далі, друзі, набор ось таких ложок. Їх шість штук. Зараз отак, щоб вам було видно. Їх шість штук в наборі. Ось показую близько. Тут сама ложка позолота покрита. Це М Н Ц, мільхіор. От десь до сюди. А далі ось така гарна патина. Дивіться, це набор троянди. Відомий, популярний. Ось тут троянда. Ось тут, тут троянди. Будь ласка, отут спереді троянди. Зараз фокусую. Знову пасмурні дні настали. Гарні, вони новенькі, не користовані, в патині, дуже гарні. Їх шість штук в наборі, і ціна цього набору дев'ятсот гривень.
Далі ось така тарілка або панно. Це воно вішається на стіну. Ось є отвори, щоб прицепити мотузочку і повісити на стіну. Дуже гарно. Тут така бджілка, квіти. Це кераміка, але тут от квіти вироблені буцімто, ну, емалю зроблено. Емалі такі. Дуже гарно виглядає. Не знаю, хто виробник, вона десь длиною до тридцяти сантиметрів, двадцять сім двадцять вісім. От квіти так і бджілка летить. Також бджілка з емалів зроблена. Дуже гарна така тарілочка чи пано. Будь ласка, можна і на стіну прицепити, і на стіл поставити. Дуже гарно. Ціна її чотириста гривень. Далі статуетки. Почнемо ось з мініатюрок. Такий набор. Називається він «Хто сказав мяу?». Ось такий песик, цуценятко, клеймо, вищий сорт, прописю. Це старий Київ. І ось саме той, хто сказав мяу. Ось така кішечка. Хвіста підняла. Тут клеймо вже є, бо вона кішечка побільше. Глобус, Київ. Вищий сорт також. Червоного кольору клеймо. Без сколів, без тріщин, стан гарний. Трохи є понизу, може, де потертості позолоти. Але це п'ятдесяті роки. Це рідкісний набор, він вперше мені трапляється і вперше на нашому каналі. Ціна за набор буде дві тисячі гривень. Далі ось така українська парочка з бандурою. Також мила, гарна статуетка. Виробник З Х К Полоне, перший сорт. Ціна цієї парочки тисяча п'ятсот гривень. Далі ще одна парочка з бандурою на лавочці. Називається. Також тут в національному одязі.
Хлопчина, дівчина, бандура. Це виробник київський експериментальний, експортний варіант, номер. Ціна цієї статуетки дві тисячі гривень. Далі ось така також відома мініатюрка. Ось такий хлопчик з виноградом. Тюбітейка на ньому. Стан дуже гарний, позолота повністю збережена. І виноград, і знизу. В дуже гарному стані. Виробник ел еф зе. По клейму бачите, що це шістдесяті роки, перший сорт. Ціна цього хлопчика дві тисячі двісті гривень. Далі щасливе дитинство. Дівчинка ліпе сніговика. Ось сніговик, ось дівчинка. Також позолота в гарному стані. Така гарненька статуетка. Це у нас Городниця виробник, перший сорт. В помаранчевому вбранні дівчинка. Ціна цієї статуетки тисяча п'ятсот гривень. Далі ще одна рідкісна статуетка. Це Солоха, автор Валентина Трегубова. Така в стилі Валентини Трегубової розмальована, дуже гарна солоха. Висотою десь чотирнадцять до п'ятнадцяти сантиметрів. Будь ласка, номер в тісті, Коростень шістдесятих, перший сорт. Ось така гарненька солоха. Ціна цієї солохи три тисячі гривень. Далі діти танцюють гуцульський танок. Ось, будь ласка, обличчя. Фокус пляше, пасмурно на вулиці. Ось дівчинка. Також стан гарний. Це виробник зе ха ка Полонне. Також шістдесяті роки. Ціна цієї статуетки дві тисячі триста гривень.
Далі до вашої уваги ось іще така статуетка. Це виробник ел еф зе, повар з котом, діжка, кіт з куском м'яса. Повар йому розповідає, як треба жити. В дуже гарному стані статуетка. Позолота збережена, все ціленьке, пальчики, хвіст у кота. Все дуже добре. Виробник ел еф зе, синє клеймо. Ціна цієї статуетки три тисячі гривень. Далі щасливе дитинство. Ось такий хлопчик на конячці з батогом. Таку конячку я пам'ятаю з свого дитинства. Статуетка в дуже гарному стані, все ціленьке, фарби не затерті, позолота знизу, також все добре. Клеймо зе ха ка Полонне, синього кольору, будь ласка. Ціна цього хлопчика тисяча п'ятсот гривень. Далі ще один хлопчик, або може дівчинка з санчатами, тягне санчата на гірку. Дуже гарна, відома статуетка. Це старенька, стан гарний, все не затерте, без сколів, без тріщин. Тут стареньке клеймо, Київ Глобус, вищий сорт. Будь ласочка. Ціна цієї статуетки дві тисячі вісімсот гривень. Далі також щасливе дитинство. На катку статуетка називається. Фокус не фокусує. Може то. Да не в-, зменш трошки.
Стоп на единичку. О, так вроді фокус ловить. Будь ласка, також стан гарний, позолота все збережено. Коньочок, все дуже добре. Виробник З Х К Полонне. Ціна цієї статуетки шістсот п'ятдесят гривень. Далі ось така плясуня. Старенька статуетка, також п'ятдесятих років. Також в гарному стані. Тут клеймо Городниця, вищий сорт. Дуже гарна статуеточка, старенька вже. Ціна цієї плясуні тисяча триста гривень. Ну і остання, друзі, на сьогодні. Ось така юна хазяюшка, або ще називають узбечка з чайником. Будь ласочка, ось така дівчинка наливає чай, когось пригощає. Показую вам стан статуетки. Позолота знизу в дуже гарному стані. Чайничок. Все ціленьке, чашечка ціленька. Отут на банту в неї трохи є з одної сторони підтертості позолоти. Дивіться, яке обличчя. Косичка ціленька. Все добре. Фарби не затерті. В гарному стані статуетка. Якщо подивитись на її роки, клеймо Дульова, Дмитровський завод, шістдесятий рік, перший сорт. І ціна цієї статуетки, друзі, три тисячі п'ятсот гривень. Кому сподобався сьогоднішній огляд, поставте до нього вподобайку. Кому що сподобалось з речей, пишіть, дзвоніть, телефон, вайбер, телеграм. Ну, а я по традиції хочу вам побажати всім мирного неба в нашій країні, вам і вашим рідним міцного здоров'я. Всім пока і побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.